Батько зателефонував з претензіями, чому я знову виходжу заміж і скільки буду тягнути з нього гроші. А я відповіла так, як він того заслужив, і кинула слухавку. Стільки, скільки й ти. Я завжди звикла, що тато поруч, тато уважний і добрий. Взагалі, батьки у мене дуже добрі були до мене і до сестри. Ніяких повчань щодо навчання, ніяких ліплень чемпіонок, коли ми ходили на гуртки атлетики чи танці. Живіть і радійте та дайте радіти іншим. Ось девіз нашої сім'ї. Був девізом. А потім, коли я пішла вчитися, а сестра закінчувала навчання, тоді тато знайшов собі нове кохання. Звичайно, що молоде. Це було таке неприйняття, це була натуральна зрада. Розумієте, якби мама була негарна, чи характер мала поганий, чи пиляла його, і він втікав з родини, щоб вдихнути трохи свободи, але цього всього не було. Мама хоч і в 40, але була маленька, тендітна і не виглядала на свій вік. Але після того, як тато пішов, то я її не впізнала. Вона посіріла за один день, і ні я, ні сестра, ми ось цього з мамою татові не пробачимо ніколи. Він пробував нас познайомити зі своєю, але ми категорично відмовлялися. Мама його бачити взагалі не хотіла і викреслила зі свого життя, наче його там ніколи й не було. Коли у нього з'явився на світ син, то він запрошував нас на хрестини, але ми, звичайно, не пішли. Він намагався нам догодити і купити нашу любов, так оплатив сестрі весілля. Я не хочу від нього брати ні копійки, сказала Марта, але я її переконувала в іншому. Бери, то буде менше грошей тій Фіфі. І тільки з такою умовою вона погодилася, що візьме гроші, але її ноги не буде на нашому святі. Марта була прекрасна, і мама сяяла від щастя. Мені було її трохи шкода, що вона така гарна і сама, але мама сказала, що головне, що їй так добре, а все інше буде, якщо їй знадобиться. Я бачила, що батько теж на маму поглядає, але вже все пізно. Далі я вирішила теж вийти заміж. Не скажу, що було сильне кохання, просто було цікаво, як це там, за весільним танцем і зніманням фати. В тата я не просто взяла гроші, я вимагала все найкраще за його гроші. Ресторан найдорожчий, меню найдорожче, сукню найдорожчу, тамаду і музик найдорожчих. Тато все мовчки оплатив, а я через місяць подала на розрив шлюбу. Тато був просто шокований, а ми з сестрою лише хіхікали. Так йому й треба.
Я колись легко знайомилася з хлопцями, вірила, що знайду одного і кохатиму все життя, як тато з мамою. Але тепер, після цього, виходить, що все таке крихке і недовговічне, то чи варто старатися щось подібне затівати? Краще жити самій і горя не знати. Я не кажу це Марті, бо якщо у неї вдасться, то й у мене вийде знайти когось, хто любить. А от в мами не вийшло і поки не виходить, хоч вона й ходить на побачення, але всі ті чоловіки якось не зачіпають її душі і серце. Може, це ще зміниться? Якось я побачила, що мама виходить з ванної з червоними очима, казала, що то крем попав в очі. Тоді я вирішила знову вийти заміж за Стаса. Він хороший і смішний, скоріше друг, ніж велике голівудське кохання. От я й зателефонувала таткові, щоб готував грошики. А він вкрик, що ще з минулого весілля року не минуло, а я знову за старе. Ти своїй викуповуєш всілякі дорогі речі, а на рідну доньку шкода? Плати, якщо хочеш ще раз почути мій голос. Я кинула слухавку і не хочу так його грошей, як хочу, аби його корислива жінка кинула його через їх відсутність. От чого я дійсно хочу. Хіба я не маю на це права? На церемонії по чоловіку я таки дізналася, що втратила сон і апетит. Не могло те, що я знаю про свого чоловіка, поєднатися з тим, що мені сказали. Таким не поділишся в колі подруг, і я звернулася за фаховою допомогою. Прийняти і зрозуміти ситуацію я так і не змогла. Все хотіла докопатися до самої суті. Чому саме так вчинив Роман, адже ми були разом практично цілими днями, на роботі і вдома, однодумці в усьому, а тут таке. Так, Роман був начальником і мав хорошу зарплату, але я теж не пасла задніх, та й усе встигала, щоб і їжа домашня, і обстановка в домі затишна. Все у нас було в домі для комфорту і затишку, але не було у нас дітей. Надіялися на фахівців, потім на чудо. Далі Роман вже хотів усиновити дитину, але ми так і не наважилися. Все відкладали та думали, а тут йому й 50 не стукнуло, а його вже нема. І ось прийшли всі колеги, я всіх знала і дякувала за співчуття. Ту жінку з дитиною я не знала і спочатку здивувалася, що вона так прискіпливо на мене дивиться, але мені було не до того, тому я швидко переключилася на щось інше. Але жінка підійшла до мене сама після того, як всі почали розходитися, і почала розповідати, що мій Роман все наше спільне життя вів подвійне життя, допомагав їй і своїй доньці.
Я не вірю, сказала я, мій чоловік не міг так себе повести по відношенню до мене. Ну, він вас любив, я не заперечую, сказала жінка, але доньку свою теж любив без пам'яті і всім нам допомагав. Тому думаю, що він записав нас у заповіт. У нього не було заповіту, сказала я і зрозуміла, що бовкнула зайве, бо очі в жінки загорілися. І ось відтоді я й почала думати, як же так, Романе, як же тепер я маю за тобою тужити та тебе оплакувати, коли ти виявився на пробу не золотом, а... Я ж його так поважала, захоплювалася ним, а тут таке. Перерила всі документи, всі книжки перетормошила, може, там є лист чи записка, хоч щось, щоб говорило про його інтрижку. Нема. Тоді я сказала його матері, бо моєї вже давно не було. Не можу за ним сумувати, бо він виявився не тим, як я думала, вирвалося в мене при ній. І все розказала про ту жінку і дитину. Яка ж ти, наче на носі п'ятдесятка, а життя зовсім не знаєш, сказала свекруха. Вона порадилася з адвокатом, і той запропонував тій жінці здати тести, щоб підтвердити батьківство. Ви що, це ви отак Роману шану віддаєте? Це ви отак його любите, що хочете його доньку залишити без копійки, а Роман про вас був іншої думки, казала та жінка. На мене ці слова подіяли. Я ж і так не заберу будинок з собою, їй залишу і все. А от свекруха була зовсім іншої думки. Вона почала копати і накопала таке, що я вже дивуюся, які ж то люди бувають. Виявилося, що ця пані й справді знає мого чоловіка, але не прямо. Вона бачила його кілька разів на святкуваннях чи корпоративах, бо її чоловік працював з Романом і переказував, що чоловік багатий, бездітний. І от та жінка вирішила видати свою доньку за чужу, і це при згоді свого ж чоловіка. Та як же це так? Заради будинку йти на таке? Це ж яка гідність має бути в чоловіка, щоб він рідну дружину і доньку віддавав чужій людині заради цегли, плитки і ламінату? Звичайно, що я тепер спокійна за майно, але найприємніше, що мій чоловік був тим, ким я його знала, і це для мене цінніше за всі гроші світу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.